Вітаю вас, любі семикласники, на уроці алгебри. Тема уроку – тотожні вирази, тотожність. Мета нашого уроку – систематизувати і узагальнити знання про перетворення виразів, набуті у 5-6 класах, визначити поняття тотожно рівних виразів, тотожностей, навчитися розв'язувати відповідні приклади, розвивати логічне мислення та усне мовлення, виховувати уважність, старанність, відповідальність та самостійність. Давайте з вами згадаємо, що вивчали на попередніх уроках. Дайте відповіді на такі запитання. Що називається виразом зі змінною? Наведіть приклади. Поясніть, як обчислити значення виразу зі змінною. Що таке допустимі значення змінної для виразу зі змінною? Які вирази називають раціональними? І які вирази називають цілими? Розглянемо дві пари виразів. Х у п'ятому степені мінус х і 5х в третьому степені мінус 5х та другу пару 2 помножити на дужку х мінус 1 відняти одиницю і 2х мінус 3. Підставимо значення змінної х дорівнює мінус 2 та х дорівнює 3 у перший вираз та у другий вираз. При значенні змінної х дорівнює мінус 2 значення виразів дорівнюють мінус 30 та мінус 30. Значення дорівнюють один одному. При значенні змінної х дорівнює 3 значення виразів дорівнюють 240 та 120. Отже, ми бачимо, що значення виразів не завжди будуть збігатись при будь-якому значенні х. Розглянемо другу пару виразів. 2 помножити на х мінус 1 відняти одиницю і 2х мінус 3. Підставимо значення змінних х дорівнює мінус 2 та х дорівнює 0 у кожен вираз.
При значенні змінної х дорівнює мінус 2 отримаємо значення виразів мінус 7 та мінус 7 дорівнюють один одному. Якщо х дорівнює 0, то значення виразів теж дорівнюють один одному мінус 3 та мінус 3. Ми бачимо, що значення виразів 2 помножити на х мінус 1 відняти одиницю і 2х мінус 3 завжди будуть збігатись при будь-якому значенню х. Давайте з вами у виразі 2 помножити на х мінус 1 відняти одиницю розкриємо дужки. 2 помножити на х 2х, 2 відняти 1 мінус 2 відняти одиницю. Зведемо подібні доданки, отримаємо 2х мінус 1. Отже, перший вираз перетворився у другий вираз. Звідси маємо таке означення. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називають тотожно рівними. Отже, друга пара виразів – це тотожно рівні вирази. Перша пара, яку ми розглядали, не є тотожно рівними виразами. Розглянемо приклади тотожно рівних виразів. 7 помножити на а плюс b і 7а плюс 7b. 3х додати y і y додати 3х. M квадрат np і nm квадрат p. А мінус b плюс c і а мінус b мінус c. Розглянемо таке завдання. Чи є тотожно рівними вирази х додати х і 2х? Якщо зведемо подібні доданки х плюс х, отримаємо 2х. Тобто ми із першого виразу можемо отримати другий вираз. Отже, при будь-якому значенні х значення виразу ліворуч дорівнює значенню виразу, що стоїть праворуч. Звідси відповідь так, ці вирази є тотожно рівними.
Y помножити на y і y у квадраті. Перший вираз ми можемо залишити без зміни. А y у квадраті – це є квадрат числа. Y у квадраті ми можемо розписати як y помножити на y, тому вираз є тотожно рівним. 3c додати 7d і 3d додати 7c. Для того, щоб дізнатися, чи ці вирази є тотожно рівними чи ні, нам потрібно застосувати контрприклад. Тобто указати такі значення змінних, при яких значення виразів або будуть дорівнювати, або не будуть дорівнювати один одному. Виберемо будь-які значення змінних c та d. Наприклад, c дорівнює одиниці і d дорівнює 0. Підставимо у перший вираз значення змінних. Отримаємо значення виразу 3. Підставимо ці значення змінних у другий вираз. Отримаємо значення виразу 7. Бачимо, що значення виразів не дорівнюють один одному. Отже, дані вирази не є тотожно рівними. 1 додати 2х і 2х додати 1. Перед нами представлена переставна властивість додавання. За цією властивістю ми із виразу 1 додати 2х отримаємо вираз 2х додати 1. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому вирази є тотожно рівними. 3 мінус 6к і 6к мінус 3. Знову застосуємо контрприклад. Виберемо будь-яке значення змінної, наприклад, k дорівнює 4, і підставимо k дорівнює 4 у перший вираз та у другий вираз. Значення першого виразу при k дорівнює 4 дорівнює мінус 21, а значення другого виразу при значенні змінної k дорівнює 4 дорівнює 21. Отже, ми бачимо, що значення даних виразів не дорівнюють один одному. Отже, дані вирази не є тотожно рівними.
4 помножити на 5m і 5 помножити на 4n. Дані вирази ми можемо записати коротше. 4 помножити на 5m отримаємо 20m, 4 помножити на 5n отримаємо 20n. Отже, при будь-яких значеннях змінних дані вирази не будуть дорівнювати один одному. Це означає, що дані вирази не є тотожними. Відповідь. Вирази у завданнях 1, 2 та 4 є тотожньо рівні, а вирази у завданні 3, 5 та 6 не є тотожньо рівні. А зараз пропоную вам трішки відпочити, виконати гімнастику для очей. Йдемо далі. Розглянемо рівність 7 помножити на а плюс b дорівнює 7а плюс 7b. Згідно розподільної властивості множення відносно додавання, вона є правильною для кожного значення змінних а та b. Означення. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називають тотожністю. Отже, з пари тотожно рівних виразів легко отримати тотожність. Розглянемо. 3х додати y дорівнює y додати 3х. M квадрат np дорівнює nm квадрат p.
А мінус Б плюс С дорівнює А мінус Б мінус С. Усі ці рівності є тотожностями. Зазначимо, що із тотожностями ви стикалися і раніше. Рівності, що виражають властивості додавання та множення чисел, є прикладами тотожностей. Отже, переставна властивість, сполучна властивість, розподільна властивість. Ці всі властивості є тотожностями. Тотожностями є і такі рівності. А додати 0 дорівнює А, А додати мінус А дорівнює 0, А помножити на 0 дорівнює 0, А помножити на одиницю дорівнює А, А помножити на мінус Б дорівнює мінус АБ, мінус А помножити на мінус Б дорівнює АБ. Тотожностями також прийнято вважати і правильні числові рівності, які представлені на екрані. Розглянемо слідуюче завдання. Чи є тотожністю рівність? 2х відняти 12 дорівнює 2 помножити на х мінус 6. Випишемо праву частину рівності, розкриємо дужки, отримаємо вираз, який дорівнює лівій частині рівності. Отже, дана рівність є тотожністю. 3m додати 9 дорівнює 3 помножити на m плюс 9. Випишемо праву частину рівності, розкриємо дужки, отримаємо 3m плюс 27. Бачимо, що права частина рівності не дорівнює лівій частині рівності, отже, дана рівність не є тотожністю. А додати Б додати С дорівнює А мінус Б мінус С. Випишемо праву частину рівності. Ми можемо розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Ліва частина не дорівнює правій частині, отже, дана рівність не є тотожністю. А додати Б помножити на 1 дорівнює А плюс Б. Згадаємо правило множення на одиницю. Якщо ми будь-яке число помножимо на 1, отримаємо те саме число. Отже, ліва частина дорівнює правій, дана рівність є тотожністю. 3а відняти а дорівнює 3. Випишемо праву частину рівності, зведемо подібні доданки, отримаємо 2а.
Ліва частина рівності не дорівнює правій частині рівності, отже, дана рівність не є тотожністю. А мінус Б додати С дорівнює А мінус Б плюс С. Випишемо праву частину рівності, розкриємо дужки, перед якими знак мінус. Ліва частина не дорівнює правій частині, дана рівність не є тотожністю. 4а відняти 3а мінус 5 дорівнює а плюс 5. Випишемо ліву частину рівності. Відкриємо дужки, перед якими знак мінус, 4а мінус 3а плюс 5. Зведемо подібні доданки 4а відняти 3а, отримаємо а плюс 5. Ліва частина рівності дорівнює правій частині рівності. Отже, дана рівність є тотожністю. А додати Б дорівнює 0. Будь-яке число помножити на 0 дорівнює 0. Ліва частина рівності не дорівнює правій. Отже, дана рівність не є тотожністю. А мінус Б дорівнює мінус Б мінус А. Випишемо праву частину рівності, розкриємо дужки, перед якими знак мінус. За переставною властивістю додавання А та мінус Б поміняємо місцями, отримаємо А мінус Б. Ліва частина рівності дорівнює правій частині рівності, отже, дана рівність є тотожністю. А відняти А помножити на Б додати Б дорівнює 0. Випишемо ліву частину рівності. У дужках зведемо подібні доданки А відняти А дорівнює 0, Б додати Б дорівнює 2Б. Помноживши, отримаємо в результаті 0. Отже, ліва частина рівності дорівнює правій частині рівності, отже, дана рівність є тотожністю. Розглянемо слідуюче завдання. Чи правильно, що рівність 12 мінус 5 відняти 9 дорівнює 16 є тотожністю?
Випишемо ліву частину тотожності, розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. 12 відняти 5 дорівнює 7, додати 9, отримаємо 16. Отже, ліва частина рівності дорівнює правій частині рівності. Це означає, що дана рівність є тотожністю. Відповідь так. Четверте. Доведіть, що рівність а плюс 2 помножити на а мінус 3 дорівнює а квадрат мінус 6 не є тотожністю. Щоб довести, що рівність не є тотожністю, достатньо навести контрприклад, указати таке значення змінної, при якому дана рівність не справджується. Наприклад, при а дорівнює одиниці маємо. Випишемо ліву частину рівності, підставимо значення змінної а дорівнює одиниці, отримаємо значення мінус 6. Випишемо праву частину рівності, підставимо значення а, яке дорівнює одиниці, отримаємо в результаті мінус 5. Отже, ліва частина рівності не дорівнює правій частині рівності. Звідси ми бачимо, що дана рівність не є тотожністю. Далі вам пропоную пройти на інтерактивні вправи за даними QR-кодами та виконайте самоперевірку своїх знань. Дамо відповідь на такі запитання. Які вирази називають тотожно рівними? Наведіть приклад тотожно рівних виразів. Яка рівність називається тотожністю? Що називається виразом зі змінною? Поясніть, як обчислити значення виразу зі змінною. Далі, будь ласка, виберіть для себе три речення, які вам більше подобаються, та спробуйте ці речення закінчити. Домашнє завдання.
По підручникам Істера опрацювати параграф 2, виконати завдання. По підручнику Мерзляк опрацювати параграф 4, виконати такі завдання. По підручнику Тарасенкова опрацювати параграф 4 пункт 1, виконати такі завдання. Бажаю вам творчих успіхів! Дякую за увагу!